Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Можете бачити, сьогодні у нас 22 серпня 2025 року сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох учасників дорожнього руху. Зіткнулася вантажівка Айвеко і мотоцикліст. Можете бачити, станом у нас на цю годину на місці події працює слідчий з ДТП. Ну і працюють правоохоронці, які займаються регулюванням руху, оскільки, можете бачити, є певні ускладнення на дорозі. Зараз трішки покажу там загальніше взагалі картину. Можете бачити наслідки аварії. Не розминулися у нас на вулиці під час руху вантажівка і мотоцикліст. За попередньою інформацією, у нас один постраждалий, це водій мотоцикла 92-го року хлопець, його забрали до лікарні. Можете бачити, рух такий доволі жвавий. Можете бачити, от, лежать речі постраждалого пілота, де-інде ще є залишки крові. І працюють на місці події у нас правоохоронці. Можете бачити, це речі постраждалого пілота мотоцикла. Працюють правоохоронці, можете бачити, є ускладнення руху на дорозі. Займається регулювальник цим всім ділом. Ось, до речі, вже витягають мотоцикл з-під вантажівки. Аварія сталася сьогодні, 22 серпня 2025 року. За кермом мотоцикла був хлопець 92-го року народження. Його ушпиталили до лікарні. Це можете бачити речі, які належали постраждалому пілоту мотоцикла. Доволі так гучно на вулиці. Отже, будемо вже полишати місце аварії. Дякую, що були з нами. Більше фото і відео ми публікуємо згодом на сайті DP Informator.ua, оскільки так доволі скудно доводиться все показувати, однак як є. Отже, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор FM 107,3.